Які думки активують карму грошей? Ви знаєте, що кожна наша дія, слово або навіть думка, вони створюють якусь карму, саджають якесь кармічне зерно, яке потім проростає своїми наслідками. І от є думки грошові, а є не грошові. <laughs> Є думки, які збільшують нашу карму грошей, активують її, а є ті, які навпаки її віддаляють від нас, карму достатку і того, що в нас були гроші. І отже, які ж думки е, активують карму грошей? Оскільки принцип кармічного менеджменту, закон карми один, говорить, що ми отримуємо те, що даємо іншим, і примножується те, за що ми вдячні і чому ми радіємо, то думки, які примножують гроші, це думки, перше, де ми радіємо, тому що ми стали причиною достатку інших. І взагалі, коли наш розум фіксує, що ми стали причиною достатку інших, то це якраз та думка, яка сіє зерно достатку нашого. Наприклад, ми купуємо в магазині продукти, звичайна дія, і в цей момент у нас є вибір подумати, перша думка стандартна, да, для більшості людей: блін, в мене грошей стало менше, як все дорого, знову потратився і так далі. Да? Тобто стан нестачі і думки нестачі. І е, такі думки створюють стан нестачі в майбутньому. А можна в цей момент е, подумати іншу думку, нестандартну для більшості, да, але саме вона буде створювати карму грошей для вас в цей момент. Що це за думки? Е, це думка: блін, як класно, зараз я плачу гроші цій людині, і ця людина, вона стає багатшою. І багатшою стає не тільки ця людина, якій я на касі заплатила за продукти, а багатшою стає вся її родина, бо е, ця людина піде і купить щось не тільки для себе, а й для своїх дітей, для свого чоловіка, жінки і так далі. Багатшою стає вся команда цього магазину, да, тому що не тільки касир отримує зарплату, а всі, хто працюють, вони теж мають зарплату з того, що я заплатила. Власник цього магазину, його родина, всі люди цієї мережі, якщо це мережа, да, там супермаркетів, всі вони, от просто уявіть, всі вони завдяки вашій цій маленькій покупці, якась доля в їх, в їхньому достатку буде завдяки саме вам. І отакі думки, якщо ви будете практикувати навіть тільки на касі при покупці, якщо ви зможете змінити, переключити своє мислення на отаке нестачі, що ой, в мене стало менше, а на те, що блін, класно, в іншого стало більше завдяки мені. Це я створила достаток іншої людини. І якщо ви зможете це усвідомити в цей момент і ще й порадіти цьому, оце буде створювати вам карму достатку. Введіть цю звичку просто на касі собі, поставте якийсь хрестик на ручці, на, на карточці, <laughs> якою ви розплачуєтесь, і пам'ятайте, ага, в цей момент треба включити цю думку, і це буде вже працювати на вас. Обіймаю.